Швидкий огляд однокімнатної квартири в ЖК Варшавський 3. Діє програма «єОселя». Квартира площею 31,4 м² знаходиться в готовому будинку 7.7, де функціонує резервне живлення. Нас зустрічає передпокій з окремим місцем для шафи. Основна кімната має комфортну площу 19,2 м² з нішею для облаштування кухні. Також передбачена ванна кімната 5,8 м². Дане планування ви можете переглянути наживо, завітавши в офіс продажу. У будинку облаштована комфортна вхідна група з окремим виходом у внутрішній двір, доступним тільки для мешканців. На території вже встановлені дитячі спортивні майданчики і продовжуємо роботи з озеленення та благоустрою. В ЖК Варшавський 3 працюють магазини, сучасні спортивні клуби і відкриваються нові заклади. А поруч є все необхідне для життя: супермаркети, клініки, школа та садочки та великий ТРЦ «Ретровіль».